З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус відповів юдеям: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити, і не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Тож у відповідь Ісус говорив їм: «Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що Отець робить. Що Він робить, те саме й Син робить. Адже Отець любить Сина й показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більше від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не судить нікого, але весь суд дав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Воістину кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Воістину, воістину кажу вам, що надходить година, і вона є нині, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, які почують, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя, і дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, в котру всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав.